Друзі, всім привіт, ви на каналі GOLOVA. І сьогодні граю операцію Листоноша. Проходив її на стрімі. Взяв реплей, це другий бій. Дивіться, не дуже я опитно тут ще грав. Потім я грав і були кращі бої, швидший час. Але хочу сказати, буду говорити тільки ключові позиції, що є важливо. Перше, під'їжджаємо сюди до міста.
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми...
Бачите, кут дома, приїжджаємо сюди. Ставимо зараз мітку, вони під'їжджають, ми під'їжджаємо. Все просто. Все поставили.
Виходжу на зв'язок. Dringende Befehl.
Друзі, багато говорити відеоролику не буду, вибачте.
Umgruppierung nach Punkt 3 Fudlich.
Так як я вже один раз озвучував цей відеоролик, виявилося, що в мене мікрофон був виключений, тому я вже все розказав в минулому, догадуєтесь, що я там говорив. <laughs> Але насправді не бачу потреби говорити весь відеоролик.
Вже ні.
Якісь ключові моменти тільки буду говорити. А вам бажаю приємного перегляду. Хто не пройшов, сподіваюсь, цей гайд вам трішки допоможе. Насправді у вас тут є багато часу, абсолютно багато.
Знайшов.
Якщо ви проходите перший раз, можете десь раз померти, два. Пройдіть просто, щоб дізнатися, яка карта, щоб отримати задоволення, подивитися позиції, да? А потім почніть заново бій, ви вже будете на деякі позиції і пройдете. Це я пройшов з другого разу. Я пройшов, насправді, був з першого, але помирав. А виявилося, що треба не загинути. Я не знав, тому, в принципі, все було easy.
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Але насправді цей маршрут хороший.
Передаю фальшивий наказ.
От яким я їду, якщо будете таким маршрутом їхати, ви 100% пройдете, ніхто вас
Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
не вб'є, якщо будете акуратно грати, і ви все встигнете.
Сліпі довбаки.
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Ось тут, коли зараз захопите цю якби точку, коли ви захопите її, отримаєте, обов'язково ставайте в кусти, тому що можуть вас засвітити зліва, бачите, є диряві кусти.
Нічого нема, Василій. Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту? Келлере?
Не всі офіцери відповідають за мінне поле.
Добре, ми хоча б дізналися про інші командні пости. Гайда!
Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там.
Усі по місцях! Час їхати!
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung. Відступай, поки нас не побачили.
Як гадаєте, мені після цієї місії видадуть шпигунську ручку?
Щоб ти і її загубив.
Ось тут, друзі, під'їжджайте, чекайте. І насправді це така досить цікава ситуація.
Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Я не знаю чому. Я поставив нібито правильну точку, але ви ставте трішки далі від себе.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl.
Тому що дивіться, що в мене вийшло.
Umgruppierung nach Punkt 3 Friedrich.
Один із них поїхав на мене. Зазвичай і перший раз їхав від мене. А цей раз він поїхав на мене, і за рахунок цього я спинився в кольці і я втратив десь 3-4 хвилинки.
Спокійно. Наша справа доставити накази, налаштовувати бій.
Я все рівно зміг поїхати, це не складно було, але втратив час.
Капітан, може відступити, поки не стало геть жарко?
Ви можете цей час не втрачати. І не треба уїжджати зараз в місто вже. Я уїхав, да, засейвився, зараз їх трошки розведу, відсвічуся і потім вернуся і заберу. Тому що саме таким маршрутом ви зможете правильно захопити всі точки і у вас буде гарний заїзд в місто. Я далі покажу.
Валимо звідси. Зараз тут буде повно панцирів.
Було близько, ми самі.
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück. Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються! Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили! Назад!
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs. Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Ні.
Може, хто-небудь інший? Ковальський. Келлер. Дюбуа, тебе не прошу, вибач.
Чому?
Ну, давай.
Назад, бо зараз нас помітять. Мерщій відходимо.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Ховаймося! Нас можуть помітити.
Дюбуа!
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung. Келлер.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути. Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Ось це, спускаєтесь вниз, і це вже легко.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
І саме з цієї сторони вам потрібно заїхати, з цієї. Бо якщо ви заїдете в цей замок, в цей міст з лівої сторони, да, якщо там поїхав наліво, а не тут справа, тому вас просто там уб'ють.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Саме ця позиція, це є хороша, цей заїзд. Ставити йому позначку, да, якби мітку, да, ложний сигнал.
Починаю передачу.
Він зараз уїжджає. І тут можете не боятись цих танків.
Zurückziehen! У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовується як вогневі точки.
Вони АФКшні. Ну як, вони можуть стріляти насправді, але вони не рухаються. Коротше, гуслі їм зняли. Чи збили.
Все. Тут пролітаєте.
Мерфі.
Укриття!
Тут насправді можна було і
Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Ці танки вже не на ходу.
пролетіти, поки б я проїжджав би цей поворот, я би відсвітився.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Не боїтеся, під'їжджаєте, по вам не встигнуть дати, якщо будете їхати так само, як я.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Ви тільки-тільки зараз засвітилися, бачите, все, ви вже в сейві.
Гадаю, зараз ліпше відступити.
Зараз ви захвачуєте, і, як на мене, це був саме складний момент. Все, вся складність на цьому завершена.
Дюбуа, знайшов що-небудь?
Тут відсвічуєтесь
Пусто.
Ти добре шукав?
трішки, від'їжджаєте.
Зазирав усюди.
Ну, може, ця карта як мої носки.
Все, можете тікати. Я скажу вам так, що потім після стріму, да,
Завжди знаходяться певні.
Через нестачу пального тепер це просто вогневі точки.
ще грав так просто. І тут вони по мені жодного разу не дали, коли я уїжджав, то можете не переживати.
Але вони і досі у гарнізоні скінчилися запасні деталі. Тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Господи, та їдьмо вже! Час не стоїть на місці, доки ми милуємося пейзажами. Зараз подивлюсь і доповім обстановку. Поки що все гаразд. Зачекаємо, може з'явитися їхній патруль.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу!
Ох, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи. Там таке, стільки крові.
Ніхто не відповідає, поруч нікого нема.
Тут насправді я очікував танк, не розумів, де танк, тому що перший раз я не розумів, що тут ще працюють скрипти. Танк засвітиться тільки тоді, коли ви станете на зелене світло.
Мерщій назад! Ще трохи і нас не помітили!
І все. І тут просто можете не очікувати нічого, їхати, ставати на зелену точку сюди, потім від'їжджати і ставити мітку. Все.
Підйом вперед з піснею.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung! Келлере, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Насправді я вмираю від страху. Просто боюся це показати.
На диво чесна відповідь.
Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Ба, де мій олівець?
Ну, я ж казав.
Да куплю я тобі олівці, Дюбуа. Кеп.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen!
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha. В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Проскочили у них під носом.
Не спі...
Танк командира взводу. Вони виконують накази тільки від штабу батальйону.
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
Так.
О, Мерфі.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція. Келлере, я чув, що у вас є понад 300 сортів хліба.
Взагалі-то понад...
У бій не вступати. Спокійно. Наша справа доставити наказ, а не влаштовувати бійню.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Вулицю? Що, напишуть через кому всіх підряд?
Точно. Нашій команді треба назва.
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться. Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадають!
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Висуваюсь у точку спостереження. Бачу супротивника.
Дюбуа, повертайся! Їдьмо далі.
Тут так само я зупинився, ще не хотів засвічуватися, ставив мітки, не потрібно нічого чекати, їдете прямо навпростець до
Не стріляти, ми тут не для цього.
Починаю передачу.
мітки, ніхто по вам не дасть.
Zurückziehen auf Stellung, Gustav.
Точніше, вистрілити хтось і може спробувати, але скільки я разів проходив, ніхто не влучив, тому не переживайте.
Schnell.
Не розстраюйся.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Так, ну все, це перемога. Зараз швиденько результати і мінне поле на найвищій складності, да, і все. До речі, друзі, дайте інформацію, хто проходив з вас, якщо вже хтось пройшов, то чи таким маршрутом ви їхали, чи інакшим, як ви в місті, що ви робили, чи так само ви заїжджали, чи ні. І взагалі, наскільки часу мінне поле, чи з якої спроби
Було не так вже й складно.
Нас помітили!
пройшли.
Ми під вогнем!
Дивіться, їдемо прямо.
Тигр! Прокляття!
Якщо на початку тут вас влучили, перезаходьте.
Він іде слідом! Ворожа артилерія!
Тут направо.
Маневруйте!
Маневрувати?
Дивіться, я поїду наліво, легший спосіб, мабуть, їхати направо.
Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки 1,5 чаші? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш!
Я їду таким, щоб вам направо трішки легше, не буде цих арт. Я вирішив скоротити, як кажуть.
Артналіт! Звертай! Звертай!
І, бачите, зарано поїхав. Артилерія контр мене, що в рандомі, що тут.
Артналіт!
Тому...
Звертай! Звертай!
Але краще їхати по правішій лінії, і у вас все вийде. На швидкості проїдете. Бо я втратив час, коли зупинявся.
Мерфі, обережніше, заради Бога!
Але все одно я встиг.
Ми ж на мінному полі!
Клався рівно в 2 хвилини. Рівно-рівно.
Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся.
Секунда в секунду. Після того я проходив вже і менше, там і 5 секунд ще запасу було, 6 секунд.
Що такого страшного може статись?
Тут направо краще поворачувати, там завернути рукав, спуститися і поїхати. Але можете так спробувати. Це такий, знаєте, ризикований везучий спосіб. Ви можете спробувати так грати, вас будуть пробивати, забирати кожного разу.
Не можу, професоре.
Тому вже як пощастить.
Або повний газ, або повна срака.
Такий розворот через різкий тормоз, через Enter, через пробіл, точніше.
Мерфі, ти хоч знаєш?
Прожимаємо, заворачуємо.
А ти звідки взявся?
На це не звертайте увагу, це просто шалка. На автоприцілі відбрав і поїхав. Я тут заборчики ламав, але якщо ваш час дуже обмежений, бачите, бо сильно замідляє.
Мінне поле позаду. Мерфі, тисни на газ. Наші хлопці чекають.
У мене б ще була б секунда-дві в запасі, якби я не заїжджав по тим заборчикам.
Перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт.
І все, друзі. Дякую всім за перегляд.
Друга бронетанкова.
Сподіваюсь, вам сподобалося.
Ми наближаємося на М24 Чакі з заходу.
Не знаю, можливо, це вже не актуально, але побачимось на стрімі або в наступному відео.
Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу.
І як бачите, зараз покажу, що всі цілі виконані.
Пароль «Факел». Прийом!